Житті це нелегка ноша, і тому, незалежно від того, чи підпише президент указ, чи ні, я вам дякую. І ми разом будемо розбудовувати цю країну, ми разом беремо відповідальність і разом звітуємо один перед одним в очі в очі.
Слава Україні! Слава Україні! Отож, товариство, пам'ятаємо, Революція Гідності триває і вчора, і сьогодні, і завтра. План такий. В 3-й годині в Поділлі екс-губернатор Олійник збирає прес-конференцію, буде розказувати про сепаратистів, про нас, про мене, про тих, хто вчора заходив в обласну адміністрацію. Допоможе йому її провести влучно. Завтра в 9-й годині екс-губернатор буде прориватися в кабінет, де стоїть смітник і його чекає. Допоможе йому зайняти робоче місце в 9-й годині біля обласної державної адміністрації. І в 4-й годині разом з вами направляється до обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Воно тут знаходиться недалечко навпроти, на Театральній, і будемо приймати офіційну відставку Ігоря Моренця. Він обіцяв, що завтра вийде, покаже листок, на якому буде зазначено, що він більше не є головним міліціонером. І після цього ввечері ми будемо спокійні, що нас не будуть гопи ловити біля будинків, що нас не будуть менти бити на вулиці, що нас не чекає наступна провокація на наступній сесії обласної ради. І ми будемо спокійно жити в місті, де стабілізована ситуація. А далі вже будемо конструктивно вирішувати, як проводити люстраційні процеси в області. Слава нації!
Смерть ворогам!
Виступав студент Андрій Вигонюк. Тепер надам слово студенту ще одному. Як назвіться, будь ласка, ми вас не знаємо.
Слава Україні! Отож, мене, можливо, ви пам'ятаєте як з минулорічного Майдану, можливо, ви мене пам'ятаєте як Олексу Сотника. Власне, тоді я використовував своє справжнє ім'я Олекса, але псевдонім був Сотник. Я таким його обрав, справжнє моє ім'я Олексій Ситар. Це є мій студентський квиток, щоб було зрозуміло, що я все ж таки студент, ось, а не хтось прийшов і тут хоче щось вам розповідати. Отож, власне, себе я вважаю лібералом. Тобто я рахую, що потрібно обговорювати, думати, якби спільно вирішувати будь-які питання, які виникають. І тут дуже багато висловлено було думок стосовно того, що потрібно там брати зброю, садити на палю, люструвати в той самий в сміттєвих баках і так далі. Розумієте, ми скинемо зараз одного голову облдержадміністрації, прийде інший. Що він буде робити? Ви будете знати, що він робить?
Хто, яким чином це буде відбуватися? Добре, будуть проводитися постійно збори, так? Щотижня. Я дуже радий цьому. Я буду щотижня сюди приходити. Так, так. А ви знаєте, хто такі ліберали? Ви кричите геть лібералів. Я просто, почекайте, не... Я хочу, щоб відбувалися дискусії. Розумієте? Потрібно... Я не кажу, що потрібно дискутувати.
Дивіться, яка ситуація. Ви знаєте, що відбувається в нас в Вінницькій області. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, ми вас запрошуємо. Мене Шостак звати. Андрій Вигонюк, де ти? Ось твій студент, от бери його в групу і будемо з ним працювати. Ти побачиш, що ми робимо. Правда, громадськість? Я думаю, що це справедливо. До мікрофона Маліновську запрошую.
Слава Україні!